Квартира на бульварі Лесі Українки за дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Відразу нас зустрічає просто величезний застеклений балкончик. Просто подивіться. Раз, два. Тут у нас сушка. Далі це ми закриваємо. Опа. Тут у нас кухня. Подивіться на цю кухню. Тут у нас газова плита, витяжка, кондиціонер, холодильник, великий Smart T V. Далі тут у нас робоча зона, диванчик, який розкладається, велика шафа для зберігання, ще одне зеркало. Подивіться, як все гарненько виглядає. Тут у нас прихожа зона. В прихожій зоні у нас домофон, він працює. І ванна. Давайте швиденько покажу ванну. Раз. Тут у нас газова е, ця колонка, душова кабіна. Ось так. Ось така красотка. І місце для зберігання.